Як не стати винуватцем ДТП при дорожньо-транспортній пригоді? Відповідь, роз'яснення від адвокатського об'єднання Ювченко і партнери на конкретному практичному прикладі. Наприкінці публікації та за посиланням буде відеозапис дорожньо-транспортної пригоди. І так, фабула. Нічний період доби водій легкового транспортного засобу марки «Шкода» під час руху у середній смузі трьохсмужної дороги без увімкненого сигналу повороту здійснює перестроювання у крайню ліву смугу, створюючи тим самим аварійну ситуацію та перешкоду для подальшого руху автомобілів марки Mitsubishi, який рухався у крайній лівій смузі у попутному напрямку. Відбулось зіткнення зазначених транспортних засобів. Транспортний засіб марки Mitsubishi майже повністю було знищено, повний тотал. Але, на щастя, водій транспортного